Поділіться враженнями, будь ласка, від сьогоднішнього заходу і як вважаєте, чи важливі, чи потрібні такі заходи в Україні?
Безсумнівно, бо сьогодні день такий, що він нас начебто і підносить до гори, бо сьогодні покров Богородиці. Ми в молитві, звісно, за нашу армію, за наших захисників. Але з іншого боку, ми і дякуємо, що ми можемо сьогодні бути тут і в такий спосіб їх підтримати. Тобто зараз такий час, це такий сюр, це така печаль жахлива, і це така якась звитяга. І, власне, оця частина звитяги нашої. Хай це буде солодощі оці напечені дітьми, хай це буде пісня завдяки тим хлопцям, які зараз в окопах сидять і воюють, не сидять, а воюють в жорстоких цих бійнях. Але це якось таке непоєднуване, але воно насправді таке прекрасне, таке потрібне. Я гадаю, що ті хлопці, що воюють, вони б потішилися тим, що от ця молодь росте, ці діти здебільшого, та й зрештою усі ми, що ми стаємо одними із бійців якогось іншого, не будемо казати фронт, бо це трошки може звучить невідповідно, але якоїсь такої оборони, на яку ми спроможні, хто на що спроможний. Ось, власне, і це є наш тил, хто на що спроможний допомагати зараз Україні в такий важкий час. І я вам просто вдячна. І я знаю ще одну таємницю, що окрім тих семи свят, сьогодні ще в Золочів нету свято, 13-та річниця, як заснувалася така гарна організація громадська. І хочу сказати, це навіть не комплімент, коли люди роблять самі себе, коли не хтось пропонує їм щось, візьміть, працюйте. І ЗОЛОЧІВ.НЕТ зробив себе, і це справді потужна, дуже гарна організація, українська, інформаційна, потрібна, люблена, золочівська. Попри тому, що ще один із членів цієї команди захищає нас на фронті. Це дуже велике, важливе. Я вас вітаю і тішуся, що ви є співорганізаторами цього гарного дійства. Дякую дуже.
Дякую.
Відколи охрестилася Русь Україна, українці завжди просять покрову, захисту і допомоги у Пресвятої Богородиці. Козаки ніколи не йшли в бій, якщо не попросили покровительства Пресвятої Богородиці. І Пресвята Богородиця в особливий спосіб завжди оберігає нашу землю.
І ми це бачимо з наглядного прикладу нашого сьогодення. Така велика держава, такий великий мордор, така велика, в кавичках, звичайно, друга армія світу за 3 дня. Але як ми бачимо, що Пресвята Богородиця стала на захист. І скільки вони вже з нами вовтузяться і не дадуть, і не можуть дати ради. І не дадуть. Бо тому що Пресвята Богородиця перебуває з нами, з нашим народом, з нашим військом. І як Господь Ісус Христос колись явився апостолові Павлові, який був осліп, щоб його привести до істинної віри, то сказав до нього, що тяжко тобі бити остюк босою ногою. Отак само і вони б'ють оцей остюк, а цей остюк наш народ. І ніколи вони його не зламають, цей остюк, а цей остюк поранить ту їхню ногу, занесе заразу, і вони від того, вічність вони не відійдуть, бо вони її не заслужили.
Пані Галино, поділіться, будь ласка, враженнями від сьогоднішнього заходу і як вважаєте, чи потрібні такі заходи в Україні?
Потрібні часто, частіше робити, частіше. Бачите, як гарно люди купляють. Смачненькі випічки, всякі виготовки. Робіть постійно. Люди приходять. А куди зараз можна ходити? Тільки на такі заклади. Вносити внесок нашим армії, нашим хлопцям, підтримати. Це дуже велике. Я дуже рада, що мене сьогодні запросили. Я зараз всі кошти, які маю тут, витрачу на наших хлопців. Люди просто звикли до війни, розумієте, привикли, що вже війна, трошки розчарувалися, але отакі робіть заклади, запрошуйте і буде все, я думаю, що все буде добре. Наші хлопці треба підтримати по ниточці тонесеньким і бідному сорочинка. Так що дуже рада, дуже рада, що ми тримаємося і допомагаємо.
Так, такі заходи потрібні дуже для того, для підтримки нашого війська, для підтримки наших хлопців і дівчат, наших військових, які стоять на передньому фланзі захисту нашої держави. Їм потрібно весь час допомагати. Без допомоги тилу не буде перемоги напереді. Я також вітаю всіх зі святом сьогоднішнім. Бажаю всім здоров'я, щастя, радості, Божої опіки і перемоги. Перемоги разом нам всім до перемоги.
Чи потрібні такі заходи зараз в Україні?
Ну, звичайно, що потрібні. Звичайно, що потрібні, бо тому що, як би не було, держава не може все забезпечити. Не вистачає нам то багато чого, чого ми би хотіли. Звичайно, хотіли би більше зброї, кращої якоїсь. Але такі потреби, на потреби такі, як автомобілі, як цей, от, бо це розхідний матеріал там на Там заїжджаєш на позицію і може в будь-який момент десь падає, ну, може навіть і далі впасти міна або щось, і вже осколок попадає чи в мотор, чи в ці, от, і вже не діючий, так що його треба ремонтувати. І заходи ті, звичайно, потрібно. Потрібно людей збуджувати, бо люди забувають. Забувають, що десь там далеко щось є, якась війна. Дивлячись інтернет, дивлячись телефон, що там, і як то це все просувається, а насправді це, ну, це важко. Важко. Ну, боремося. Боремося і думаю, та перемога по-любому за нами. <laughs>
Поділіться враженнями, будь ласка, від сьогоднішнього заходу і чи потрібні такі заходи в Україні?
Заходи такі на даний момент дуже потрібні, тому що зараз відбувається в країні війна, і наші хлопці потребують величезної допомоги. На жаль, не всі люди то розуміють, і шкода, що сьогодні тут було так мало людей, хотілося бачити набагато більше, тому що важливо донатити, важливо давати якісь кошти, не виправдовувати свою байдужість на даний момент.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.